Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Знаєте, чому така посмішка у мене на обличчі? Бо зараз у нас раунд чоловік чи жінка. На цю величезну дошку я покличу, я вже знаю кого, з жіночої команди і буду протягом шістдесяти секунд ставити запитання, відповідь на які може бути лише чоловік або жінка. Одна вгадана відповідь, один бал вашій команді.
А якщо не вгадає, то що буде?
Нічого, просто я на наступне запитання.
О, нічого не буде. Так що, дівчата, розслабтесь, кого б він з вас не викликав.
Да. Да. Розслабтеся, усі дівчата, окрім Каті. Ха! Ну так сталося вже сьогодні.
А що ти вчепився?
Ну, вчепився як кліщ, знаєш.
Як кліщ вчепився.
Кліщ.
Катя, удачі!
Може, ти мене відчепиш?
Я подумаю.
А в тебе є ще одне відро? Що ти її ведеш?
Так, у мене, слухай, я знайду цілу фуру. Я, я тобі пропоную роз, розуватись.
А що, розвиватись?
Так, не переживай, там, ну, нічого. Це вони просто так накидають тобі. Дивись, вона зараз хитнеться трошки, не бійся. Хочеш, я тебе можу притримати? Так, давай, давай. Оп, Лесь! А, вона не дивиться навіть. Не бійся, не бійся, нічого не впаде. Да, кажу ж тобі, не бійся. Так, лягай. Час пішов. Назва пісні, яку Джері Хейл і Альона Альона виконали на Євробаченні двадцять четвертого року, містить імена.
Жіноче.
Правильно, Тереза і Марія. На чию честь названа сумочка Гуччі Джекі?
Е, жіноче.
Правильно, Джекі Кеннеді. Хто зі спортсменів у двадцять четвертому році став найбільш високооплачуваним у світі?
Чоловік.
Правильно, Кріштіану Роналду, двісті шістдесят мільйонів доларів. На чий пам'ятник в Одесі потрібно дивитися з люка?
Е, чоловічий.
Правильно, де Рішельє. Астронавт НАСА з українським корінням на прізвище Стефанишин Пайпер.
Е, чоловік.
Неправильно, жінка. Хто возив Лесю Нікітюк на маршрутці?
Чоловік.
Правильно, чоловік Богдан Богданович. Чия сорочка застібається справа наліво?
Жіноча.
Правильно. Я тобі казав, що треба прям нормально триматись.
Так я трималась.
Ну ти молодець.
Дякую.
Протрималась.
Ай.
Це дуже ефектне. Так.
Молодець.
Браво! Дівчата! Дівчата!
Оп. Все є.
Але, Богдан, знаєш, от ти, зро...
А.
ти допустився великої помилки, коли взяв Катю.
Я згоден, мені було важко сконцентруватися і нормально читати.
Гарно, гарно, молодці, молодці, молодці.
Гарно. Це було дуже красиво. Це було дуже красиво.
Раунд дошка продовжується на черзі учасник чоловічої команди. Я не буду примітивною ведучою, тому що я маю талант, знаєте. І зараз у віршованій формі я запрошую до цієї дошки. Перед програмою він купався у воді свяченій. До дошки піде лісничий Євгеній.
Вай. Вай, вай.
Тобі сподобався вірш?
Абсолютно так.
Тут я тобі точно не допоможу, хай щастить.
Давай на дошку роздягайся. Роздягайся, зараз будемо здавати аналізи.
Зака- Закатай футболку, ну може щоб.
А, ну, нормально, я вже тут був. Я вже знаю.
Євгеній.
Так.
Ой! Трофей!
Опа.
Абсолютна тиша, час пішов. Кому встановлено пам'ятник на Софіївській площі в Києві?
Чоловік.
Правильно, Богдану Хмельницькому. Найстаріша людина в світі.
Е, жінка.
Правильно, Марія Браянс Морера, сто сімнадцять років. Хто сказав, як би важко нам не було, але вже точно не буде соромно?
Чоловік.
Правильно, Валерій Залужний. Римське божество щастя, долі та успіху.
Е, жінка.
Правильно, Фортуна. Серед павичів під час залицяння розпускає хвіст. Хто?
Е, чоловік.
Правильно, самець, автор кулінарної книги «Зваблення їжею».
Чоловік.
Правильно, Євген Клопотенко. Хто з серіалу «Друзі» дружив із хлопчиком з України?
Е, чоловік.
Неправильно, жінка Моніка.
А,
Красива жінка, незаміжня. Це хіт кого?
е, чоловік.
Неправильно, жінки Алли Кудлай. Хто винайшов головоломку Кубик Рубіка? Чоловік! Непра... Правильно, чоловік Ерне Рубік. А, ти ще тримаєшся?
Тримайся!
Хто? А, найбільша колекція оскарів у кого?
Чоловік!
Правильно, Волта Дісней. А, ти вже впав.
Красавчик!
Хорош.
Дуже потужно.
А, ти ще тримаєшся? А, ти ще тут?
Ой. Ти молодець.
Писала вже.
Ти молодець.
Писала з рахунків.
А, ти ще тут?
Гарний, посвячений, ще й розумний який, гляньте.
Та.
А де ти годиночок нацупила? Не розумієш? Давай підкажу.
Так вона.
А що це?
Дивись.
Це якась стратосфера.
Давай тобі підкажу. Значить, о. Ой.
Йди.
А, ой. Нічого не розібралася своїм годинником.
Дякую, Євгеній. З вами було дуже весело і
Гарно, гарно, молодець.
повчально.
Але ж файна Катя, файн. Шість правильних відповідей.
Наче, самі розумієте.
Щодо чоловічої збірної, Лесю, я розумію, що ви хочете перемогти. Але після того, як ви відволіклись, Євгеній ще двічі правильно відповів. І це принесло перемогу чоловікам.
Так, молодець, молодець, молодець.
And the Oscar goes to Євгеній Лісничий! вісім шість!
Дякуємо за підтримку.
Я старалась.
Поняв, вісім. Ото якраз оці два, якраз оці два були, бо так би було шість. Гарно, гарно. Хорош!
Я вперше таке бачу, прям тако, в пальцях на ногах, такі присоски.
І висить, бачу.
Лесь, ти зуби, будь ласка, нам не заговорюй.
Ти ще тут?
Я ще тут.
Давайте хоч раз вгадаємо. Давайте чисто, яка різниця, да.
Просто пальцем в небо.
А давайте спочатку придумаємо відповідь, а потім почуємо питання.
О, клас! Тому що це ми, ми споримо.
Це ж логічно.
шістдесят три відсотки.
шістдесят три, все, погнали.
Скільки відсотків жінок випадково розбовкували чужі секрети?
шістдесят три.
шістдесят три відсотки.
шістдесят три відсотки.
Ляпнула і все розказала.
шістдесят три відсотки.
шістдесят три відсотки.
Так.
Без підготовки зараз прямо.
<laughs> Да, давайте.
Добре, шістдесят три відсотки, увага на екран.
Прикинь, вгадають.
шістдесят три відсотки жінок випадково розбовкували чужі секрети.
Блін, е...
До побачення!
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Що? Ну ми були, ми були.
Були кращої думки про вас.
Лесюнь, а що ти на мене так дивишся? Може, тому що в мене є подарунки від нашого спонсора торговельної марки о ел ікс. На о ел ікс люди виставляють речі як нові, тільки просять за них менше. о ел ікс знай де.
Подарунки. Є, ей, ей, о, о, щось тяжке.
Це реально вам. Не, не жарт, не жарт. Не жарт, серйозно, відкривай, так.
Серйозно?
Oh my God!
Не забирай.
Вау!
Powerbank!
Вау! Клас!
І Карт'є!
Це пушап.
Карт'є.
Клас!
Це серйозно.
І шкарпетки!
А мені айфон. Алло?
Ну, а поки ви розглядаєте ваші подарунки, я оголошую остаточні результати перед фіналом. Вісім тисяч гривень в чоловіків, шість в дівчат.
Ми подвоїмо свій виграш у фіналі!
Ні, ну молодці просто.
Я ж казав, я ж казав. Зі мною ви точно не пропадете, казав. Так, ну і нарешті. Стоп, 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 стоп. Зараз ми маємо це зробити.
Дівчата! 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 Дівчата!